Петро Дербаль живе у Сваляві. Радіотехніку збирає понад дванадцять років. Чоловік розповідає, має колекцію з понад двохсот п'ятдесяти приймачів. Це з Великобританії, США, Франції, Швеції, Нідерландів, Угорщини, Польщі, Латвії, а також із колишніх Чехословаччини та Радянського Союзу. Ось таку жіночу сумочку радіо брали з собою на пікнік у Канаді дівчата в п'ятдесятих роках двадцятого століття.
Він на батарейках, ламповий, щось ловить.
Чоловік каже, найбільшою прихильницею його колекції вважає свою кішку Жулю, яка лежить біля техніки і гріється під сонцем. Петро Дербаль почав цікавитися радіо і телетехнікою ще в дитинстві, а потім в армії. Мав практику будувати військовий телецентр і обслуговував його чотири роки. Він не тільки збирає, а й ремонтує старі приймачі.
Деякі приймачі потребують тільки косметичного ремонту, наведення зовнішнього виду більш-менш нормального і ремонту внутрішнього. Ну, за тиждень може бути все готово. Деякі приймачі потребують запчасті, які чекають все роками. Деякі приймачі потребують капітального реставрації. Тобто розбираєш, вичищаєш все, повністю реставруєш дерев'яний корпус зняттям старого лаку.
У колекції Петра радіоприймачі від двадцятих до шістдесятих років минулого століття.
Радіо взагалі-то закінчилось в п'ятдесят п'ятому до шістдесятого року. Чому? Все, що можна було вже винайти, вже винайдено було. Все, що можна було реалізувати, реалізовано, нового нічого не, не появилося, окрім того, що транзистори замінили лампи.
Деталі для відновлення приймачів Петро Дербаль шукав на ринках, пізніше вже в інтернеті, а також на аукціонах. Замовляє як в Україні, так і за кордоном. Вартість такої техніки, каже, різниця залежно від моделі, віку і країни виробника. Колекціонери, розповідає, мають свій клуб любителів і можуть обмінюватися технікою.
Дуже широкий діапазон цін. Є такі радіоприймачі в Європі, особливо в США, які можуть коштувати, ну, як три сучасні автомобілі. Їх небагато є, але є. Рівний клуб колекціонерів е- старого радіо, е- і не тільки в Україні, і в Росії, і за кордоном. Особливо в США. Кожне місто в США намагається, намагається мати якийсь свій музей радіо, якийсь е, клуб любителів старої техніки.
На Закарпатті також буде музей радіотехніки. Петро Дербаль хоче відкрити його у себе вдома у Сваляві. Тут розповідатиме не тільки про радіо, а й про телебачення. Відвідувачам покаже радянський телевізор тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року випуску, який, каже, транслював три канали.
Перший Масовий телевізор для широких верств населення. Дуже багато версій було, дуже багато невдач було. Ну, що можна було побачити в такому кінескопі? Правда, пізніше вже почали виготовляти лінзи стекляні.
Музей радіотехніки буде починатися з цього приміщення, де найстаріші приймачі. Далі відвідувачів зустрічатиме Жуля, а також собака Санта. Після цього туристів запросять до будинку і презентують радіоконсоль, увімкнуть музику.
Ставимо ще одну платівочку. Шльоп.
Всередині будинку є улюблена кімната колекціонера. Саме тут кожна шухляда чи комод – це не лише предмет інтер'єру, а й радіоприймач.
Мої самі улюблені е, приймачі. тридцять восьмий і тридцять другий рік. Чим вони е, знамениті? Ну, свой, е, цей Філко один з перших приймачів у тридцять другому році, який мав вже весь діапазон приймання частот на той час. І міг, і таку високу чутливість, що міг приймати з США Радіо Ватикан, наприклад.
Музей радіотехніки запрацює влітку цього року, розповідає колекціонер. Каже, тут, крім музики, чоловік любить блюз і джаз. Вдень можна буде послухати угорські, польські, румунські радіостанції на середніх і довгих хвилях. Уночі до тридцяти радіостанцій. А на еф ем почуєте українські, а також радіостанції із найближчого прикордоння.
Відкриваєте, він відразу працює ламповий, е, на батарейках. На одному комплекті батарейок міг, міг працювати місяць.
Андріана Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.